Добре. Ага. Прррр, завалила, прррр. Прррр, маленький, прррр. Не бійся. Прррр. Добре. Добре. Так, друзі, всім привіт. Всіх вітаємо на нашому каналі. Приїхала сьогодні така красуня і малий по цьому, як його, Деруні, не Руні, а Арону. Маленька. Стій, стій. Так, розбандажовуємо. Це все тут. Що це не хоче йти? А так затягнулося ще. Пішла. Назад. А ну давайте назад. Црик. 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 А, Сократ вже зачув. Так, ідемо зразу парувати. Так, а ну, як малий п'є.
Така класна.
Ти погладь, ти погладь.
Класна.
Давай. Що, чекай. Що, шарпає як маму.
Бо він хоче, бо воно стало це.
Зараз буде пити. Їсти.
Добре. Пр, пр, оу, оу. Добре. Ай, ти, дівко, що я груба. Не. О, така красунька. Красунька така. Чекай, я тебе трошки ще зловлю. Підстрахуємо. За капейстру легесенько. Так. Все, малий йде їсти, ми йдемо за Сократом. Отако. Пристрахували. Ой, красунчик. Гамай, гамай. Десь 2 тижні у нас без молодої. Якраз зараз побуде трошки. У нас пройшли дощики. Такий був у неділю трошки і вчора злива. Але за то було дякувати мало, звісно, але мало. Але й добре. Прррр. Ого, ти такий грязний. Ого. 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 Що, грязний? Йо, прррр. Сократику. Що це таке? Ти що, від душі в болоті пощухався, покучився? Виключай. Треба йти брати з... Цвік!
Пр. Та й що, я думаю, що маю, як ти? Ти став на горі, я. Шш, пр. Дощ тебе помив, ти сі пішов, валився в болоті. Не робимо тобі банні процедури, ти собі сам робиш, да? Є, ти якби в лісі був. Хлопче. А ну стань, бо я тебе зараз пощепаю. Не можна це робити. Так, ще трошки тебе наполірую цим і погнав. Та нема коли. А який марафет тобі наводити. Ти все одно зараз не знайдеш собі болото. Стій, тур, тур. Бо ноги повимащував болотом аж такі стали сірі. Опа. Вже десь песок роздер. Здав. Десь чухався. Що є? Я тобі що винен?
Йдемо, йдемо, чекай. Шш. Пішли. Ба! Ще палало. Треба ручку міняти. Воу, там нікого нема. Пішли. Прррр. Прррр. Все. Пішли. Пішли, давно ти не був. Пішли. Ходи, кажу, до кого говорить, ні? Ні. Пішли, бо там Грета, Грета. Соня, чекай. Два жеребці. Аронович. Все. А ну на, погладь. Добре. Пр-пр. Пішли. Пр. А ти що приголосиш? Пр. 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 Є твоя Соня. Пр. Як вона голос? Добре. Пішов, кивайся.
Хоп. Все. Сократик свою роботу зробив. Квітка. Пішов. Так, тепер йдемо кобилку адаптовувати. Кобилка лишається у нас. Пішов від мене. Лишається на декілька днів. Так, всім здоров'я. Кого буде цікавити такий наш жеребчик на паровку, звертайтеся. Можемо привезти його, але краще кобилку брати до нас, щоб спарувати декілька днів. Така моя думка. Трошки дорожче виходить, бо дві дорозі, але ну того варте. Жеребець молодий, йому буде в вересні тільки 3 роки.
Це ката.
СОКРАТ, да? Йому буде тільки 3 роки, да? Він ще маленький у нас?
Не влеки.
Та де, він маленький.
Влеки.
Великий? Та де великий? Він маленький.
Не влеки.
Ну, він чуть-чуть менше від тебе, йому лише буде 3, а тобі вже є 3, да?
Не мене такої. Він такою.
Всім здоров'я!